Доброго часу доби, шановні підписники, глядачі та ті, хто завітав на канал. Ще ось одна посилочка від китайців. Замовлено 11 березня, прийшло до мене 24-го, здається. Вже було на відділенні. Доволі швидко, оперативно. Так, що ж я? Так, трішки щось підглючило. Отже, посилочка цього разу не дуже велика по кількості товару, але дещо об'ємна. В принципі, я замовляв тільки ось оцю позицію. Це докинув довіском. Що тут? Я його вже, блін, вскрив, ну, але відеофайл кудись затерявся. Отже, що тут? Так от запаковано в пупирку. Тут 4 захисні кронштейни для квадрокоптера. От вони ось так виглядають. На жаль, слабкий пластик. Ну, вони завдяки цьому, що слабкий пластик, вони м'якенькі. Але, як показала практика, у мене точно такі самі ідуть в комплекті з квадрокоптером, і вони, ну, дещо ломучі. Особливо, коли квадрик налітає на якусь перепону типу стінки. Вони ламаються. Свої я майже всі доламав. Це заказав новий комплект. Думав, вони будуть дещо надійніші. От. Ну, на жаль, вони такі самі. Ну, добре. Прийшли то й добре. І другий товар, він, можна сказати, саме основний. Це такий ось комплектик із шланги. Конкретно я замовляв 10 метрів шланги і насадки. Не варто замовляти товари під вечір, коли сонний, тому що дивився, дивився, вибирав, думав, що тут буде в комплекті два перехідника для мінімийок. От. І буде три насадки. Виявилося по факту насадки дві, а третя позиція це просто катушка з фумстрічкою. От. Я цього не додивився, ну, в принципі, ладно, приїхало, то вже є. На що цей комплект потрібен? Це комплект для прочищення труб. Каналізаційних, дренажних, там будь-яких.
От. Використовується приєднання до мінімийок. Це от штуцер для мінімийок керхер в серії К2, К7, від К2 до К7. От. Це штуцер для мінімийок Лавор, здається. От. Ну, у мене керхер, тому це ні, це ось потрібно буде. Шланга там будь-якої довжини від 5 і більше метрів, мені потрібно 10. Вона ось така. Судячи по написаному, до 40 мегапаскалей тиск витримує. Подивимось. Така жорсткувата, армована наче. Тут ось обтиснуті накінечники. Як воно все працює? З одного боку перехідник накручується, під'єднується потім сюди пістолет. От. А з іншого боку накручується одна із двох форсунок. От. Є ось така форсунка. Генерує наперед струю води і назад 4 струї. Закручується вона сюди нерухомо, пробиває те, що перед нею, і рухає себе вперед. І друга насадка. Спереду тут немає ніяких форсунок. Зато вони є тут. І ось оця частина крутиться. Ну, по крайній мірі, повинна крутитись. Тобто буде щось типу фрези. Ну, звісно, потрібно буде затискати, щоб воно ніде не потерялося. Так, а тепер питання, чи підійде китайський перехідник на китайський кьорхер. Чому кьорхер китайський? Тому що він вже виробляється давним-давно в Китаї. От такий от перехідник, такий от пістолет. Корхер. Так. Ага. Мабуть, потрібно змазати. Так, зараз ось таким силіконовим тим оброблю, бо давно не користувався. А, ти диви. Стало як рідне. То можна буде зараз збирати. Ага.
Фу. Так, крутиться. <clears throat> Будемо пробувати.